Сашко Дерманський, Чудове чудовисько, на маскарад. На дворі тільки-но почало сіріти, а Соня вже прокинулась від нетерплячого пошкрябування кігтів по шибці. Дівчинка знехотя вилізла з-під теплої ковдри і відхилила штору. У вікно зазирав Чу в бабусиному кепчику на маківці та з хвацько обмотаним довкола шиї шарфиком. То ми йдемо до школи? Спитав чудовисько, коли дівчинка відчинила вікно. Ти б ще б серед ночі прийшов, я могла поспати ще цілу годину, я ж так пізно вчора лягла. Дякую, до речі, що приніс зі лісу. Це я тобі дякую, якби не ти. А що, бабуся сварилася? Було трохи, я іще ніколи так допізна не вешталась. Вона навіть у поліцію хотіла дзвонити, щоб шукали мене. Ну нічого, я пообіцяла, що більше так не буду. Ясно. То ми що, до школи, шкали не йдемо? Розчаровано протяг Чу. А навіщо ж я свій костюм прасував? Не до шкока, а школи, а до школи. Ну, до школи, чи як її там, на маскарад. Йдемо, йдемо, заспокоїла Соня друга. Зайди спочатку. Чу заліз до кімнати і одразу пішов до великого дзеркала, що висіло на стіні. До школи йти ще дуже рано, пояснила Соня. Я спершу маю почистити зуби, поснідати. Чистити зуби? Чу відірвався від захоплення заняття розглядання себе у дзеркалі. Навіщо це? Я ніколи їх не чищу. І скажу тобі дарма, мовила Соня, коли хочеш знати, в тебе з рота не ромашками пахне. Ну то й що, знизив плечима Чу, в мене ж в роті не клумба. До чого ж, додала дівчинка, ікла в тебе теж геть жовті. Справді, скрізь зуби відповів Чу, вишкірившись в дзеркало. Це не гігієнічно і не естетично. Чу, зуби потрібно чистити. Я подарую тобі свою стару зубну щітку і начавлю порожній тюбик трохи пасти. Хочеш? Давай, стенув плечима Чу. Соня, раптом почулося в коридорі. Час прокидатися. Мерщій за шафу, сказала дівчинка. Бабуся йде. Чу худенько заховався. Вже йду, ба, гукала Соня і рушила до дверей. Сиди тихо, наказала вона своєму рожевому другові і пішла чистити зуби. Я тим часом зліплю баранця, пошепки промовив Чу сам до себе. Виявляється, увесь цей час він розминав у лапі добрий шмат пластиліну. Коли Соня повернулась до кімнати, Чу вже встиг зліпити 5 баранців. Правда, ось цей маленький, дуже симпатичний, спитав Чу. Правда, погодилась Соня. На ось я тобі сосиску принесла, ти, мабуть, і не поснідав. Чу взяв сосиску і одразу проковтнув. Я справді трохи голодний. Бабуся вже взула кеди і пішла на вулицю. Вона в мене щоранку бігає по 3 кілометри. Можемо спокійно вирушати на маскарад.
Кеди взимку, вона ж замерзне. Не замерзне, кеди таткові на 4 розміри більше. Бабуся запросто вдягає під них товсті вовняні шкарпетки. Ходімо. Вони вийшли з дому і попрямували до автобусної зупинки. Приїхала маршрутка. Пасажири дуже дивувалися, коли Соня і Чу увійшли в салон. Автобусик був майже повний, тому довелось стояти. Усі люди постійно озирались на незвичайного пасажира, а одна бабуся почала щось тихенько бубоніти, мабуть, молилася. Раптом маршрутка спинилась і зупинилася і заглохла. Шановні пасажири, почувся голос водія, машина зламалася, просимо залишити салон, маршрутка далі не їде. Пасажири знехотя почали підніматися зі своїх місць. Чекайте, раптом зупинив всіх Чу, зараз поїдемо. Чудовисько вийшов з мікроавтобуса, обійшов його ззаду і почав штовхати. Машина поволі набрала ходу і знову завелась. Шановні пасажири, з гучномовця ще раз долунав голос водія. Тепер він був здивований. Прошу залишатися на місцях, маршрутка прямує далі. Наступна зупинка – школа, кінцева. Водій зачекав, поки Чу повернеться до салону, і маршрутка знову рушила. За 5 хвилин були біля школи. Всі пасажири повиходили з мікроавтобуса і пішли собі у своїх справах. А поважна бабця навіть наважилася потиснути чудовиську лапу і чомусь, пильно подивившись на Соню, промовила: Гарна, гарна дитинка, ручки тоненькі, шийка аж світиться, прошамотіла бабуся, облизуючи сухі зморщені губи. Гарна, а тобі спасибі, хлопче. Та нічого, знітився Сонин друг, завжди радий допомогти. Якби Чу з голови до п'ят не був вкритий кошлатою шерстю, то всі помітили б, що він густо почервонів.